Виходять на поле, на поле е, команди Old Boys Nulls. Вони грають в червоно-жовтих кольорах, ну більше чорно, в чорно-жовтих. Удар з дальньої відстані поруч зі стійкою. Е, дякую, дякую Олексію за, за коментар. Будемо працювати. Удар з дальньої відстані заблоковано, воротар має забирати. Е, може так побудови команди загалом, з тренувальним процесом, з тренером досвідченим. Зараз навіс, удар, карколомному стрибку вдається пробити Олександрову поруч зі стійкою перший момент. Переведення не точне, Яценка на перехопленні. На Олександрова, Олександров на, на Яценка назад, вихід віч навіч, удар! Воротар парирує повз ворота, тепер летить м'яч. Чудовий перший вже сто відсотків. Що це буде удар по воротах? Можливо, можливо. Давайте подивимось за цим моментом. Навіс все ж таки Олександр там ще і добивання не встигає замкнути дальню стійку. І менша мотивація на цю конкретно взяту гру. Але я не думаю, що будуть десь спустя рукава грати е, гравці Vamos. Я думаю, що це все ж таки буде конкурентна зустріч. Малюнок гри підтверджують мої слова. Зараз двадцять друга хвилина. А моменти вже як одні, біля і інших воріт. Удар, гарний удар. Мелешко ловить м'яч правою ногою, вище воріт. Навішуватиме штрафний майданчик, так і є. Тут боротьба. Виходить на виході воротар. Перший на м'ячі відіграється Шкода Владислав. Є, вибиває м'яч. Мелешко. Непогана передача. І ставить під удар. Є удар вище воріт. Після удару Вавриша. Запускає Яценка. Яценка по лівому флангу. Не вдається зайти в штрафний майданчик, але тут помилка. І, і Вольф з м'ячем в штрафному, вже в воротарському простріл, можна добивати. Є удар, воротар ногами вибиває, ще добивання поруч зі стійкою. Така навала зараз була у виконанні Vamos. Але не вдалося забити. Переведення на лівий фланг. Удар! Поруч. Поруч. Поруч з ворот. Листок. Дивимось.
Удар в дальній кут! Чудовий сейв у виконанні Владислава Шкоди. Направо. Белін в підкаті. Не видається забрати м'яч. І тепер небезпека біля воріт іншої команди. Ну, такими атака на атаку зараз. Цікавий відкритий футбол. Один в один зараз вихід. І нема там положення поза грою. І знову можливість для удару. В штрафному майданчику. Вже довго в штрафному майданчику гравці Old Boys. Назад скидка, удар, Якубець. По центру воріт. По центру воріт воротар забирає. Не дав е, е, арбітр жовту картку Кашпірку е, за такий зрив. Тому, скоріш за все, буде навіс. Так і є. Ну, такий навіс далеченько від воріт самі. Але скидка! Чи це то така домашня заготовка? І користався він ним. Переведення наліво від Вавриш. Є ще Якубець, ні, він лізе сам. Ну, тут Малецький. Не вдається відібрати. Удар від Вавриша! Поперечина! Поперечина, чудовий удар. Вавриш дуже активний загалом. Забиті голи. Я думаю, що і вам теж там біля ваших гаджетів хочеться бачити голи так само, як і нам тут. І зараз у Стамбуляка момент. І ще можливість є під ліву ногу пробивання. Ось і цей гол, про який ми з вами який ми хотіли побачити, друзі. Забиває зараз одинадцятий номер Андрій Вавриш. Відзначається він, і в принципі це логічний м'яч, оскільки останні хвилини були забиті голи. Я думаю, що і вам теж там біля ваших гаджетів хочеться бачити голи так само, як і нам тут. І зараз у Стамбуляка момент. І ще можливо. Ну, заграли цей епізод. Яценко. Вперед закидання, можливість для удару Олександра, падіння. Нема порушення правил, нема положення поза грою і нема удару по воротах. Дивимось за стандартом. Удар. Ох, і негарно, дуже, не, дуже погано зараз відбиває м'яч воротар. Воротар команди е, Vamos прямо перед собою відбиває в сторону, де знаходився Стамбуляк, і добиває він.
Чуть закроешь потом.
Ну і вперед мчить Vamos. Можливість для того, щоб зрівняти рахунок. Передача котить, але там воротар чудово стелиться, забирає м'яч. Відзначаємо гру Владислава Шкоди. три в два був, по суті, вихід і вдало. <laughs> Да, але до цього треба прагнути, це точно. І фінальний свисток лунає. Перемога Old Boys. Вітаємо команду Old Boys з перемогою. Vamos сьогодні трошечки не вистачило для того, щоб забрати заліковий бал.